В епоху стресів, швидкого темпу життя та щоденного навантаження на організм особливої уваги потребує шкіра обличчя. Вона першою реагує на втому, нестачу сну, неправильне харчування та вплив довкілля. Сьогодні все більше людей звертаються до косметологів не лише за красою, а й за впевненістю у собі. Які процедури зараз у тренді, що справді працює, а чого варто уникати, дивіться у нашому сюжеті. До Дня косметолога ми поспілкувалися з професіоналом своєї справи, лікарем-косметологом Людмилою Малою, яка вже понад п'ятнадцять років допомагає людям дбати про здоров'я та красу шкіри. Вона наполягає: не починайте з процедури, починайте з професійної консультації.
Перший крок – це фахова діагностика. Під час консультації я оцінюю стан шкіри, вік, наявність зневоднення, запалення, пігментації, вікових змін. І часто пацієнти думають, що їм потрібен ботулотоксин, ботокс чи контурна пластика, а там просто треба працювати з якостю, з якістю шкіри. Тому головне не йти за модою, а йти за здоров'ям. І я завжди кажу, що якість шкіри виріш, це основне. Це, мабуть, більш важливо, ніж чиста б'ютифікація. Бо молода жінка – це здорова жінка, це здорова шкіра. Сприймається окружаючими як молодість і здоров'я, мабуть.
Так, статистика свідчить, понад шістдесят відсотків жінок і сорок відсотків чоловіків стикаються з проблемами шкіри обличчя. Найпоширеніші з них – акне, сухість і лущення, чутливість, пігментація, зневоднення, жирність та розширені пори, а також передчасне старіння. Саме з цими викликами щодня працює косметолог, використовуючи процедури, що поєднують мінімальну інвазивність, природній результат та швидку реабілітацію.
Якщо розкласти на топ, п'ять топ, то перше місце – біоревіталізація і інші ін'єкції гіалуронової кислоти. На другому місці буде мій улюблений ботокс, ботулінотерапія. На третьому, мабуть, ін'єкції з полінуклеотидами, так назва, це так, так називаємо П Д Р Н ін'єкції або ін'єкції з амінокислотами. Ну і на четверте місце вже вийшли дуже впевнено лазерні технології, Р Ф-ліфтинг, ай пі ель, СМАС-ліфтинг, да, це у всіх на слуху. Пару років ми чули, да, о колагеностимуляції. І вона теж має свої показання, протипоказання і теж, ну, дуже впевнено вийшла на наш косметологічний ринок.
Сьогодні пацієнти стають все більш свідомими. Їх цікавить не лише результат, а й склад косметичних засобів, механізм дії процедур та наявність клінічних досліджень, які підтверджують ефективність. Саме тому в тренді ті косметологічні процедури, які мають наукове обґрунтування, безпечні, добре вивчені та перевірені часом.
Ботулінотерапія.
Мабуть, сама досліджена процедура, яка прийшла к нам із клінічної медицини. І це дуже гарно, і вона найпопулярніша, дає результат розгладження зморшок і покращення текстури шкіри. Ну і, звісно, контурна пластика губ, підборіддя, вилиць, да, дуже теж актуальна. І тут ми результат маємо вже на кінці голки. Більш підтягнуте обличчя, більш свіже обличчя. І якщо ви маєте гарного спеціаліста, гарний препарат і вірну техніку проведення процедури, то ви маєте гарний результат без набряків, без зайвого об'єму і виглядаєте молодше вже виходя із кабінету.
Вибір косметологічних процедур завжди має ґрунтуватись на типі шкіри та її потребах.
Гарна шкіра можлива і без дорогих процедур за умови, що щодня людина дотримується грамотного домашнього догляду та враховує потреби саме своєї шкіри. Базовий домашній догляд – це вісімдесят відсотків успіху. Головне – чотири кроки, які не можна ігнорувати. Перше – це очищення. М'яке, делікатне, але ефективне двічі на день. Зволодження та живлення. Захист від сонця, ес пе еф цілий рік, кожен день. Засоби з активними інгредієнтами. Це, наприклад, вітамін С, ніацинамід, глутатіон, ретинол, залежить від віку та стану шкіри.
Серед косметологічних процедур для жирної шкіри найкраще підходять легкі пілінги, а для сухої та чутливої фахівці радять обрати біоревіталізацію та глибоке зволоження. А при наявності пігментації косметолог радить звернути увагу на лазерні методики та оксидантні ін'єкції.
Насправді косметологію завжди окружало дуже багато міфів. Ну, такі самі, мабуть, найпопулярніші і, мабуть, навіть смішні, мабуть, то, що, те, що косметологію, косметологічні процедури викликають фізичну залежність. Це не так. Синдром відміни теж не характерен для процедур в косметології.
Також серед найпоширеніших міфів у косметології, що філери розтягують шкіру. Ще один хибний стереотип, ніби догляд за шкірою потрібен лише після сорока років.
Цей про ботокс дуже багато міфів, що обличчя там пливе, обличчя стає нерухомим, каменним, да, і ще щось таке. Це теж не так. Якщо є гарний лікар, гарне дозування процедури, тобто є знання, з якими лікар підходить до процедури, то це Найбезпечніша процедура. Дуже багато із досліджень і в педіатрії, і в терапії, і в неврології, і в офтальмології з приводу ботоксу, ботулотоксину.
Людмила додає, досить часто люди мають упереджене ставлення до косметології саме через ін'єкційні процедури. Та головне – обрати професійного фахівця, який гарантує безпеку, ефективність і природній результат. Це підтверджує і її давня клієнтка Світлана.
В неї дуже комплексний підхід до косметології. Вона завжди навчається, завжди намагається використовувати новітні технології, але на перший план вона завжди ставить здоров'я і безпеку процедури.
Тож регулярний професійний догляд допомагає попередити появу проблем і виглядати на всі сто у будь-якому віці.
Я б порадила вкладатися в своє, по-перше, здоров'я, в свій гарний вигляд. Гарний вигляд – це гарний настрій. І всі жінки хотіли б виглядати здоровими, молодими. І молодість шкіри – це наш, наша підтримка в такі, в такі непрості часи.
Косметологія – це про впевненість в себе, це про профілактику, про психоемоційне благополуччя. Гарна шкіра – це не розкіш, це елемент турботи про себе.